Не хочеш потрапити в пекло? Слухай Моїсея і пророків, про що вони вчили? Вони вчили про закони Божі, тому є 10 заповідей і 120 сторінок Біблії. Але як у цьому розібратися? Які найбільші заповіді в Ісуса? Запитали учителю, яка найбільша заповідь у законі? Ісус сказав. Люби Господа, Бога Твого, всім серцем Твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням Твоїм. Це перша і найбільша заповідь, а друга подібна до неї. Люби ближнього Твого як самого себе. На цих двох заповідях затверджується весь закон і пророки. Закон Божий затверджується на двох заповідях: перша люби Бога, друга люби ближнього як самого себе. Про що вчили Мойсей і пророки, про любов до Бога і ближнього, і віру в Христа? Вони говорили про Месію, про пришестя Христа, Сина Божого у плоті. Це концентрат, щоб ти це зрозумів, любив Бога, ближнього і слідував за Христом. Подпишись на телеграм-канал Салтаненко для вивчення пророчого слова і напиши мені для духовного спілкування і молитви. Нехай Господь тебе благословить і збереже. Амінь.